Всім привіт! Вийшли оновлені дані від комісії по торгівлі товарними ф'ючерсами, звіти, в яких звітуються по своїх позиціях великі фінансові інституційні установи, фонди, виробники, банки і так далі, по своїх позиціях по різного роду активах, як і валюті, так металах, індексах, BTC, ефір і так далі, через те, що у них надто великі позиції і вони зобов'язані звітуватися до комісії. Отже, в даному відео я хотів розглянути кілька інструментів, починаючи з долара, євро, і далі перейти і розглянути повністю всі метали, тобто включаючи там золото, срібло, мідь, платина і Palladium. Отже, почнемо з розгляду долара, оскільки ситуація досить по ньому на даному тижні була цікавою. Ми провалили все ж таки даний екстремум, дану demand-зону, від якої очікував реакцію. В принципі, дану реакцію ми і отримали, але після відкату якби попиту не вистачило, тому зона demand була проваленою, натомість свіпнули даний low, який був сформований в липні 2023 року. Ну а далі у нас, в принципі, є пустота, окрім даного висхідного муву, яке ралі, в принципі, супроводжувалося досить довгий період часу, ну більше року, 470 з чимось там днів. Але я не думаю, що ми все ж таки підемо нижче, хоч у даному випадку все можливо, і все ж таки буду очікувати звідси відкат. Давайте подивимося, що роблять великі установи і в яких позиціях вони перебувають. Тобто увесь цей період низхідного тренду він супроводжувався тим, що фонди отримували переважну кількість лонгових позицій. Як я вже розповідав в попередніх відео, специфіка їхньої діяльності по даному активу, вона трішки відрізняється. Отже, весь період даного падіння він супроводжувався підвищеними лонговими чистими позиціями. І далі 18.03 вони скинули до 7 тисяч контрактів, що є нетиповим для даної категорії учасників, оскільки вони весь період раніше отримували там порядка 15 тисяч чистих лонгових контрактів і скинули до 7 тисяч контрактів 18.03. Що ми подивимося 18.03, це якраз співпадає з моментом, де отримали оцю локальну корекцію в дисбаланс, після чого вони продовжували, в принципі, утримувати в районі 7 тисяч контрактів. І на даному там проливі 8.04 ми бачимо, що кількість їхніх чистих лонгових позицій складає 2900 контрактів. Тобто 8.04, ось тут, вони ще більше знизили кількість своїх чистих лонгових контрактів. Те саме комерційні учасники ринку, як ми бачимо, вони раніше утримували там порядка 15-16 тисяч чистих шортових контрактів весь цей період низхідного тренду. І далі вони також перевернулися де зменшили кількість шортових контрактів до чистих 6,5 там тисяч контрактів і продовжували утримувати на протязі 3 тижнів в районах там 7 тисяч чистих шортових. І зараз крайнього тижня, 8.04, згідно звітностей, вони скинули до 2,5 тисяч шортових чистих контрактів. Якщо ми подивимося на графічне відображення їхніх позицій, то побачимо те, що я постійно там в кожному відео розповідаю, де коли їхні позиції в значній мірі розходяться між собою, то ми спостерігаємо низхідну тенденцію, натомість, коли вони скидають свої всі позиції до проксимальної точки, тобто наближеної до нуля, то у нас спостерігається reversal і висхідна тенденція по долару. Натомість ми бачимо, що ми починаємо наближуватися до саме ось цієї проксимальної точки, яка була раніше. Якщо тенденція далі буде продовжуватися і вони будуть утримувати таку ж кількість контрактів, яка є наближеною до нуля, то я очікуватиму тут realignment і вихід долара. Наразі ми закрилися нижче із закріпленням нижче попереднього локального лоя, який був сформований там у вересні 2024 року, і свіпнули якраз low, який був сформований в липні 2023 року. Тож далі по реакції і по тому, як буде формуватися в подальшому price action і які позиції будуть далі виходити. Якщо вони далі почнуть скидати свої позиції навіть там до мінусового значення у випадку фондів і комерційних учасників ринку там до мінімальних чистих лонгових контрактів, як це було ось тут, то я, в принципі, буду далі спостерігати і очікувати realignment в даному місці. Якщо ми подивимося на те, як змінювався загальний відкритий інтерес, то ми бачимо, що весь цей період він супроводжувався падінням, тобто загальна кількість відкритих контрактів, вона на біржі поступово зменшувалася, що також співпадає з тим, як ми спостерігали низхідну тенденцію по долару. Перейдемо безпосередньо до євро-долара і подивимося, як ситуація по позиціях виглядає саме ось тут. Як я вже казав і розповідав у попередніх своїх відео, тобто я очікував реакції також від даного екстремуму, що є частиною даного supply chain. І, в принципі, дану реакцію ми отримали. Якщо ми перейдемо на одногодинний таймфрейм, то тут було досить хороше формування також даного supply chain, постійне пом'якшення, але я все ж таки більше очікував пересвіпу, і після пересвіпу я хотів розглядати шортові позиції, натомість увесь цей низхідний локальний move, він був, на жаль, упущений. Але, з іншої сторони, як я вже викладав, вдалося досить гарно відлонгувати ось цей період росту, де фіксація відбувалася на 1.11. Отже, що ж, після реакції на дану supply зону, що є екстремумом і частиною даного supply chain, отримали реакцію, і після реакції на demand зону, тобто даного пом'якшення, все ж таки по стороні продавців не було об'ємів, не було тієї пресії, яка б спричинила до розвороту і все ж таки подальшого зниження євро-долара. Натомість дана зона була зламаною. Якщо ми подивимося ліворуч, то ми побачимо в більшій мірі ось тут цю найближчу це пустоту вплоть до початку 2022 року, так, де свіпнули даний максимум локальний відкат і закріпилися нижче. По позиціях, якщо ми подивимося, то побачимо те, що по стороні великих спекулянтів нарощення їхніх лонгових позицій вона продовжується. Ми бачимо те, як було збільшено кількість контрактів 18.03. Ми бачимо це ось тут. Після чого було знову ж таки збільшення 25 числа, потім чуть-чуть на 20% вони знизили кількість своїх чистих лонгових контрактів, і 8.04 ми бачимо, що співпадає якраз з даним пом'якшенням в зону попиту. Ми бачимо збільшення кількості їхніх позицій, і після чого інструмент злітає. Те саме по стороні комерційних учасників ринку. Ми бачимо те, як вони зменшили свою кількість контрактів 1.04. Це було ось тут. Після чого, знову ж таки, збільшили на 10% до 90 тисяч з половиною чистих шортових контрактів, і що також співпадає з пом'якшенням в дану demand зону, після чого ми бачимо досить хороший імпульсний move. Як це виглядає на графічному відображенні? Це те, що їхні позиції також почали розходитись, але ми досить близько вже знаходимося до того, де раніше їхні позиції розверталися. Тобто це там в районах 100 тисяч контрактів. Тут було зниження 3.09, чуть нижче, але також ми отримали даний реверс по їхніх позиціях. І якщо ми подивимося раніше, то окрім даного періоду, також в районах там 100 тисяч контрактів було утримано. І після чого відбувався розворот, тобто вони змінювали свої позиції. Наразі цього не спостерігається, але знову ж таки в наступних тижнях ми можемо побачити якісь певні зміни по їхніх позиціях в звітностях і вже від того відштовхуватись. Наразі тенденція далі по обох сторонах груп учасників ринку продовжується, тож значних змін якось тут не спостерігається. Але я все ж таки був в даному місці обережний і вже опирався на подальші фактори, які будуть випливати з формування price action і також зі звітностей. І в подальшому також буду знімати вже огляди і подивимося разом на якісь зміни. Але поки що якихось змін тут не спостерігається, а просто увага прикута до даного тут формування і глянемо, як буде це змінюватись в позиціях. Отже, переходимо далі до огляду безпосередньо металів і почнемо з огляду золота. Оскільки досить цікава ситуація відбулася, як я вже розповідав у попередньому своєму огляді по позиціях, те, що обоє учасників ринку, як і великі спекулянти, так і комерційні учасники ринку, тобто виробники, вони почали зменшувати свої позиції, що відповідно провокувало той розворот, тобто ту корекцію по золоту, яку ми, в принципі, і спостерігали ось тут. Натомість я очікував, що ми побачимо більш глибший захід, хоча б до пом'якшення даної demand зони, яка є також тут chain ом, у нас раніше було зняття ліквідності, і звідси вже продовження висхідної тенденції. Натомість ми отримали реакцію від даної sell to buy зони. Ми бачимо, як чітко отримали це пом'якшення, і після чого відбувся цей агресивний вихід. По їхніх позиціях, що тут цікавого я помітив, це те, що незважаючи на те, що ми отримали тут даний імпульсний висхідний move, вони зменшили свої позиції. Тобто раніше, якщо фонди утримували 238 тисяч чистих лонгових контрактів, то вони зменшили буквально там на 16% свої позиції до 200 тисяч. Хоч тут і відбувся ось цей висхідний move. Те саме по виробниках відбулося те, що вони зменшили кількість своїх позицій на 12% з 265 чистих шортових контрактів до 232. Також, ну, специфіка їхньої діяльності по даному активу є така, що вони хеджуються, відповідно, їхні чисті шортові контракти означають лонги для даного активу. Але, отже, побачили те, що, незважаючи на даний висхідний move, вони зменшили свої позиції. І це є досить, досить цікаво.
фактом. Подивимося графічно, як це виглядає. Це те, що їхні позиції вже досягли своїх екстремальних точок, тобто своїх максимумів, які вони мали за увесь час, і ми бачимо якесь незначне, але поступове формування реверсалу по їхніх позиціях, так як вони отримали, наприклад, максимальну кількість 24.09 в розмірі 315 тисяч, так, то ми бачимо те, що тут динаміка вже змінюється. Навіть недавній максимум по їхніх позиціях 4.02 складав 302 тисячі контрактів, і зараз ми бачимо 200 тисяч контрактів, тобто є суттєва динаміка зниження їхніх чистих позицій. Те саме і по комерційних учасниках ринку також можна сказати. Як ми бачимо, що 24.09 вони там 339 чистих шортових контрактів отримали, а 4.02 було 328 чистих шортових, і бачимо те, що динаміка зміни їхніх позицій також є значною, бо станом на крайній звіт вони отримують вже 232 тисячі контрактів. Тобто зміна значна відбувається, і вона є досить плавною. Також по загальному відкритому інтересу ми також спостерігаємо незначне зниження, не зважаючи навіть на те, що даний актив продовжує ставити свої all-time максимум. І що також тут можна помітити те, як динаміка їхніх чистих позицій вона є в сторону зменшення, що створює велику розбіжність між тим, що фактично виглядає технічно на ринку, і тим, що роблять інституціонали. Тож я б зараз увагу свою зменшив, наприклад, в сторону лонгів і більш був пильним щодо добирання, наприклад, лонгових там позицій. І, ну, в ніякому разі я б не казав і не рекомендую шортити даний висхідний move, але все ж таки більш бути, скажімо, пильним до того, щоб набирати в подальшому лонги, оскільки, знову ж таки, у нас створюється досить сильний дисонанс між тим, що виглядає фундаментально по тому, які позиції набирають інституціонали і як вони скидають потихеньку свої пози, і те, як технічно це виглядає на графіку. Перейдемо далі до срібла. Срібло. Отже, по сріблу у нас також досить схожа динаміка по позиціях, як і по золоту, оскільки ми бачимо тут те, як вони почали потихеньку скидати свої позиції, де 18.03 вони отримували там локальний ось цей максимум в розмірі 62 тисяч чистих лонгових контрактів, і кожного наступного тижня відбувається там зменшення в районах там 5% але крайній тиждень вони зменшили на майже на 20% свою позицію з 57 тисяч до 46 тисяч чистих контрактів. Як це виглядає зараз на графіку? Якщо ми подивимось на 60, 62 тисячі, то 18.03 це було ось тут. Вони почали зменшувати свою кількість контрактів, що призвело до даного падіння. Так, 8.04 вони зменшили кількість своїх позицій до 46 тисяч, і було б чудово зараз побачити пом'якшення в дану demand зону і збільшення кількості позицій по стороні як фондів, так і збільшення чистих шортових контрактів по стороні комерційних учасників ринку, що дасть дуже хороший наратив для входу в лонгову позицію до моменту пом'якшення в дану supply зону. Не факт, що це відбудеться саме аж сюди. Це може відбутися також, якщо розглядати цілий даний блок, в якому знаходяться об'єми, і отримати пом'якшення десь сюди, і тоді вихід в подальшому. В принципі, в мене ж тут стоять розмітки, і дана ситуація вже також висить на watch-лісті. Перейдемо далі до міді, і що у нас по міді. Отже, тут спостерігається плавне нарощення позицій, починаючи з 4.03. Звідси було нарощення позицій по стороні фондів до 25.03, 25.03, де, в принципі, ми бачимо становлення максимуму, після чого відбувається зниження на 12% до 30 тисяч, актив падає, але ми бачимо, що даний екстремум даного блоку дає досить сильну реакцію. Це означає наявність об'ємів в даному місці 31, наприклад, 12, якщо ми подивимося, 31.12. Тут було найбільше, як це правильно сказати, наймінімальніше значення, скажімо так, по їхніх позиціях, після чого ми побачили якраз нарощення, так, їхніх позицій. Це буде навіть найкраще побачити графічно. І тобто найменша кількість їхніх позицій, так, після чого, коли вони сходяться в проксимальній точці, починається набір даного активу кожною групою учасників ринку, і після чого ми спостерігаємо ріст даного активу. І, відповідно, зараз повернулися до того самого періоду, тобто періоду початку 2025 року, де отримали досить сильну реакцію. І було б чудово також побачити повернення в дану demand зону, що буде супроводжуватися відповідно нарощенням лонгових позицій по стороні фондів і нарощенням також позицій по стороні комерційних учасників ринку. Тут, в принципі, даний графік ми вже розглянули, оскільки також ми побачили, що є динаміка нарощення ними позицій, так само і комерційними учасниками ринку. Якщо подивимося на те, чи досягли вони якихось своїх екстремумів, то наразі ні. Запас ходу є також досить великий. Якщо подивимося на відкритий інтерес, то якщо широко розглядати з моменту того, як вони почали нарощення своїх позицій, то відповідно загальний відкритий інтерес, він також йде плавно разом з тим, як вони нарощують свої позиції. Тому дана зона для мене є актуальною і цікавою для розгляду позицій в подальшому. І найцікавіші, в принципі, зараз інструменти для мене це є платина і Palladium. Отже, платина, що по ній? По ній ми бачимо досить значну зміну по стороні великих спекулянтів, де раніше утримувалася досить висока кількість позицій, і саме зараз 8.04 вони скинули всі свої позиції до нуля. Щоб найкраще пояснити і зрозуміло пояснити те, чому і що я очікую, то це буде графічно відображатися. Те, що ми бачимо, як вони опускалися до проксимальної точки по своїх позиціях, тобто вони скидали всі свої позиції в моменти, наприклад, 3.09, де досягнули мінімуму по кількості контрактів. І якщо ми звернемо свою увагу на 3.09, це було ось тут, то це також даний актив сформував свій локальний мінімум, після чого почалось активне нарощення їхніх позицій, що також технічно виглядає на самому активі досить, досить гарно, і ми спостерігали висхідну тенденцію. І це відбувалося постійно, коли вони повністю скидали свої позиції і потім починали набирати. Чого тут не вистачає? Не вистачає того підтвердження, що вони нарощують свої позиції. Після даного формування і кількості їхніх позицій, яку вони отримують 8.04 наступного тижня, мені б хотілося побачити збільшення кількості їхніх позицій в сторону лонгових контрактів. Для себе варто відмітити ось цю зону demand, локальний оцей мінімум. Я не очікую, щоб відбувся перелов, і актуальність даного мінімуму зберігалася в подальшому, також нарощення позицій по обох учасниках ринку. По відкритому інтересу, що ми подивимося, то він також досягнув тут своєї мінімальної позначки, після чого ми спостерігали ріст.
Відбулося незначне тут зниження, і також ми тут бачимо збільшення відкритого інтересу з 78 тисяч контрактів до 82 тисяч, якщо заокруглювати. І Palladium також досить цікавий актив на наступні тижні, оскільки ми також досягли екстремуму. Якщо ми подивимося по їхніх позиціях в графічному вигляді, то побачимо те, що вони тут досягли 29.10 свого екстремуму, 29.10 свого екстремуму, так, після чого відбувалося збільшення їхніх позицій, і ми спостерігали ріст, де потім 29.10 відбулася значна зміна по обох учасниках ринку. Так, ми спостерігали знову ж таки падіння даного активу, і після чого зайшли в досить широкий діапазон, де ми знову спостерігаємо зміну по їхніх позиціях. По стороні фондів ми бачимо збільшення їхніх чистих шортових контрактів, і по стороні комерційних учасників ринку ми бачимо збільшення чистих лонгових позицій, що також співпадає з даним локальним мінімумом. Бачимо свіп даного лоя, не відбулося значного закріплення. Тут також для себе можу виділити дану demand зону. І якщо динаміка нарощення їхніх позицій тут продовжиться, то я б очікував тут також росту даного активу десь приблизно з цілями сюди. В принципі, по відкритому інтересу, як він змінюється, ми також бачимо те, що він тут досягнув свого мінімуму. Ми бачимо динаміку нарощення і збільшення кількості контрактів на біржі, де зараз, наприклад, утримується там 22 тисячі контрактів. І бачимо також збільшення тут досить агресивне по стороні обох учасників ринку. Це все те, що я хотів вам розповісти, те, чого я очікую в наступні тижні. Показав самі цікаві інструменти, які я для себе виділив з розгляду всіх взагалі позицій по всіх активах. І далі просто необхідно шукати підтвердження. Як я кажу і наголошую про це в кожному своєму відео, що не все працює тільки в односторонньому порядку. Кожен фактор повинен підтверджуватися додатковими факторами, і також дані позиції вони мають свою похибку, вони не працюють в 100%, вони повинні підтверджуватися технічно графіком, а графік технічно повинен також підтверджуватися позиціями. Коли це все йде скажімо так, в одну ногу, то це дає досить хороший сигнал і розуміння напрямку подальшого руху ринку в ту чи іншу сторону. Тому обов'язково звертайте увагу на всі фактори, використовуйте додаткові підтверджуючі інструменти і зберігайте ризик. Всім бажаю гарного тижня. Ну і також ставте обов'язково лайк і в коментарях напишіть активи, які б ви хотіли, щоб я розглянув в подальшому, і я обов'язково це врахую та розгляну позиції по даних активах.